Згоріли автобуси. 2 грудня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у гаражі, розташованому на вулиці Тернівській міста Павлоград. Вогнеборці встановили, що у гаражі знаходяться два автобуси «Кароса» та ще один припаркований поруч. Загальна площа загорання становила 125 квадратних метрів. Пожежу ліквідували, загиблих та травмованих немає.
У Дніпрі затримали учасників групи, які незаконно переправляли ухилянтів через кордон, повідомляє Дніпропетровська обласна прокуратура. Мешканець Дніпра з двома співучасниками підшукували військовозобов'язаних, які бажають уникнути призову, та за 7,5 тисяч доларів виготовляли довідки ВЛК з фіктивними діагнозами. Підозрюваних затримали. Під час обшуків вилучили 27 тисяч доларів США, 5 тисяч євро, мобільні телефони, банківські картки, меддокументацію, чорнові записи, комп'ютерну техніку, флеш-носії та дороговартісні автомобілі. Підозрюваних тримають під вартою. Слідчі перевіряють причетність до протиправної діяльності співробітників районного терцентру комплектування та соціальної підтримки. Піротехніки Дніпропетровщини отримали від корейського виробника машини для розмінування відкритих територій. Два сучасних дистанційних комплекса призначені для знешкодження протитанкових та протипіхотних мін і інших боєприпасів. Машини дозволять зберегти життя саперам та допоможуть ефективніше очищувати землю від вибухонебезпечних предметів, зазначають у ДСНС області та дякують партнерам за підтримку підрозділів.
Понад 4 місяці в області тривала наздоганяюча кампанія з імунізації дітей від кору. За цей час вакцинували майже 100% хлопців та дівчат, які взагалі не мали щеплень від цього інфекційного захворювання або зробили тільки одне, повідомили в обласній військовій адміністрації. Кір небезпечний серйозними ускладненнями. Попередити тяжкі наслідки може вакцинація. Її роблять у 12 місяців та 6 років за національним календарем щеплень. За понад 4 місяці більшість невакцинованих дітей завершили курс імунізації. Години тренування в спортзалі, повна концентрація та суцільна дисципліна. Саме ці три фактори є основою для досягнення результатів у кікбоксингу. Цих правил дотримується й Олексій, який займається цим вже більше 7 років та не уявляє своє життя без майже щоденних тренувань.
У нас було четверо друзів, і вони вже почали до мене займатися, кажуть, попробуй з нами позайматися. Я прийшов, позаймався, мені дуже сподобалось. Потім почалось їздити на змаганнях. Мені також почало подобатись змагатися. Оце. І так мене привело в спорт.
Олексію 21 рік. Хлопець з дитинства цікавиться спортом. За цей час він встиг спробувати себе у таких видах спорту, як футбол, баскетбол, теніс та плавання. Але себе віднайшов саме у кікбоксингу.
До душі підійшов кікбоксинг. Мені дуже подобалось займатися кікбоксингом. Це якось... Я не можу це описати прям, ну це захоплення, це треба пробувати цим займатися.
На початку кар'єри павлоградського спортсмена друзі підтримували та вірили в нього більше, ніж родичі, які вважали його захоплення кікбоксингом непотрібною та марною справою.
Спочатку казали, ні, воно це тобі не потрібно, це все-таки б'ють в голову, пропущені удари, воно не потрібно. А потім, коли я вже почав займатися, вони побачили, що це мені подобається, і я почав їздити на змаганнях, і вони побачили, з яким я захопленням ходжу на тренування, і почали підтримувати мене і казати, давай, ми в тебе віримо.
За ці 7 років спортивної кар'єри хлопець встиг об'їздити всю Україну, де майже всюди виборов першість, але головне його досягнення – 3 золоті медалі на чемпіонаті світу в Італії.
Це найвище моє досягнення за всі роки, які я займаюся кікбоксингом.
А які номінації були?
Ну, я змагався в номінації Full, це жорсткий контакт, Low Kick Light, це більш такий контакт на техніку, і K1 Light. В таких номінаціях я брав участь.
Олексій добре пам'ятає свої перші змагання. В 15-річному віці юнак боксував в селі Васильківка. І хоча перший свій бій хлопець програв, на останніх 7 змаганнях він іде без поразок.
Мій суперник був на 2 рази більше мене, вищий. І я не розумів, що це, як це, перший раз такі емоції дитячі були. Ну, я програв цей бій, але цей бій мене дуже закалив. Я такий закалений був хлопець і почав займатися, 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 і потім пішли перемоги за перемогами.
У кікбоксингу, як і в будь-якому виді спорту, присутній свій сленг, наприклад, дайкрос, дайфронта, двієчка та інші.
Дайкрос – це удар через руку, який б'ється. Тобто противник тебе б'є, і ти йому назустріч через руку б'єш такий удар крос.
Моральна підготовка перед боєм є важливим елементом для кожного кікбоксера. Як і всі інші, Олексій має певний алгоритм дій перед виходом на ринг.
Мене запрошують до рингу, я заходжу з лівої ноги, Касаюсь лівою рукою кутка, перехрестився та з Богом.
Після завершення професійної кар'єри хлопець прагне стати тренером з кікбоксингу.
Хочу стати тренером, я навіть навчаюся в місті Дніпрі, в інституті спортивному. Дуже хочу навчити кікбоксингу і боксу маленьких діточок.
Поки до тренерства ще досить далеко, вважає спортсмен. Зараз Олексій сконцентрований саме на кар'єрі кікбоксера. Нещодавно в якості переможця він привіз золоті медалі з Хмельницького. І замість перепочинку продовжує активно тренуватись, готується до наступних змагань та у проміжках між цим донатить на ЗСУ. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Державна служба зайнятості втілює експериментальний проєкт із навчання ветеранів та людей з інвалідністю внаслідок війни. Кандидати можуть безоплатно здобути нову професію або підвищити кваліфікацію. Про це стало відомо під час брифінгу в обласній військовій адміністрації.
На сайті Державної служби зайнятості в розділі «Профнавчання» можна побачити перелік професій, їх на сьогодні 95, та перелік напрямків навчання – це короткотермінове навчання до 3 місяців. І на сьогодні такий перелік налічує 365 найменувань. Якщо говорити про професії, вони охоплюють практично всі галузі економіки нашої держави, починаючи від виноградаря і закінчуючи водієм трамваю та тролейбусу. Напрямки навчання, так звані курси цільового призначення, це короткотермінове навчання, воно дозволяє опанувати нові знання, нові види робіт, отримати нові компетенції.
Навчатися можна за денною, вечірньою і дуальною формами. Практикуються очні, дистанційні та змішані варіанти занять.
Учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни можуть звернутися до центру зайнятості, написати заяву і отримати направлення на навчання. Далі за допомогою працівників центрів зайнятості вони можуть обрати професію або напрямок навчання із того переліка, про який я вже говорила. Якщо особа обирає навчання не за місцем проживання, наприклад, обрали навчання в Львівському центрі профтехосвіти, то така особа забезпечується гуртожитком, і це оплачується за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття, і також компенсується їм вартість проїзду до місця навчання в зворотньому напрямку.
Навчання за професіями триває до 6 місяців. Короткотермінове навчання – від 4 днів до 3 місяців. По закінченню кандидат отримає документ державного зразка.
Держпідприємство «Ліси України» повідомило про початок новорічного продажу ялинок. Невдовзі й Східний лісовий офіс, до якого належить Дніпропетровщина, розпочне реалізацію новорічних дерев. Цьогоріч тут планують реалізувати 7,5 тисяч ялинок, що втричі більше, ніж минулого року. Ціни на зелені будуть на рівні 2022 року. Метр ялинки коштуватиме від 135 гривень, сосни – від 180. Також можна купити ялинку чи сосну у горщику і отримати пораду, як після свят пересадити дерево та доглядати за ним. Кожне деревце матиме електронний чіп зі штрих-кодом. За ним можна дізнатися, в якому лісництві його заготовили. Купуючи дерево офіційно, ви сплачуєте податки, з яких формується бюджет громади та всієї країни, зазначають у відомстві.
У залі будинку культури, що у селі Богуслав, йде підготовка до ювілейного концерту.
Іде війна, військове вторгнення Росії в Україну, то ми вирішили зробити таку затишну творчу зустріч, щоб показати результати нашої праці.
Вихідними народний хор імені Сергія Кулика відсвяткував своє 40-річчя.
В концерті беруть участь артисти хору, солістка хору Лукашкіна Марина і наш молодіжний колектив Soul Voice. Запрошені у нас ветерани хору, які багато років проспівали в цьому колективі, а також адміністрація Богданівської об'єднаної територіальної громади, староста нашого села і сільська рада.
У репертуарі колективу переважно народні пісні, але є й авторські, зазначає керівниця.
Це «Село-село», «Лелеча доля» і у нашому репертуарі нова пісня Наталі Май «Слава нашим ЗСУ».
У воєнний час виступи та зустрічі колективу стали носити арт-терапевтичний характер. Люди не тільки співають, але й спілкуються з глядачем, діляться емоціями.
Саме зараз люди настільки нервово виснажені, що саме такі зустрічі зараз як не є актуальними і, можливо, навіть це якісь проводять арт-терапевтичне значення наші зустрічі. Але Ще я хочу сказати, що в 2014 році, коли тільки почалося вторгнення, наш колектив дав ряд концертів в військових частинах. Ми навіть виїжджали в Донецьку область, волонтери нам допомогли. Тож ніякі труднощі для нашого колективу – це не завада.
У далекому 1983 році народний хор вперше вийшов на сцену. Тоді до вокальної студії прийшли звичайні робітники, шахтарі, освітяни, медики та домогосподарки. За 40 років змінилось не одне покоління виконавців. Пані Олена ділиться, що її мама та батьки жінок, які співають наразі, були учасниками першого складу хору. Минули роки, і Олена Григорівна очолила цей народний ансамбль.
Моя мама співала в цьому хорі, вже як 40 років вона співає. І я, ходячи на концерти, дуже мені подобалося, як співають, і я прийшла сюди 8 років назад. Потім мій чоловік теж був на концерті, козацькі пісні у нас були, йому дуже сподобалося тріо бандуристів до нас приїхало. І після їхнього виступу він сказав: я прийду до вас співати. Він теж в мене співає. А передати своїм дітям, ну, в мене є дві дочки. Ну, я думаю, що, може, як постаріють чи позросліють мої доці, то, може, теж прийдуть до нас.
Народний хор прославляє рідний край у своїх піснях та й надалі зберігатиме автентичні традиції краю, щоб передати їх нащадкам. Олена Куліш, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Затримався на Дніпропетровщині. На березі річки Самара сфотографували птаха, який вже мав би відлетіти у вирій – Азію чи Африку, де теплі зими. Про це повідомив на своїй Фейсбук-сторінці Олег Присяжнюк. Чепури великі або так звані білі чаплі мешкають біля водоймищ. Вони харчуються жабами, зміями, рибою, річковими раками, дрібними гризунами, комахами. Нове фото поповнило альбом автора «Птахи Дніпропетровщини».